Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні перше шосте. Приїхали на діляночку номер два. Соя, сорт Сенсор. Два тижні пройшло від ліф обробки. Давали два літри калійної сілі. Ну там, хто дивився, той знає. Так, от така сойка у нас. Є трилисничок. Два трилисника. Дві літри гарно підчистили, але ще є такі моменти по осоту. Такий осот дві літри не бере. Так, пішла в нас лобода. Лободичка. Лобода, амброзія, дощу за цей період взагалі не було. От так соя і тримається. Зараз подивимося бульбочкові бактерії. Так, взяв лопатку. Земля, асфальт. Так. У нас бачимо на стеблі бульбашки. Давали хістік соя. У нас бачимо, що лежить насінинка в сухій землі. Так само і добрива. Ну, волога присутня десь на семи сантиметрах. Чекаємо дощу, але ж пише, на днях має впасти чотири міліметри. Та навіть не знаю, буде він чи вже не буде. Ну так, в принципі, загалом непогано. Загалом непогано. Думаю, не забере вже гербіцид. Осота, оцей осот трошки менший, то посох. Всім дякую за увагу.